Безпілотні літальні апарати для військових потреб, які нічим не поступаються західним аналогам, таки вже виробляють в Україні. Розробка одеського конструкторського бюро «Юмік Аероспейс» викликали справжній фурор на виставці озброєнь. Усього за 4 місяці інженери розробили тактичний безпілотний літак СМ-2. Він може перебувати в повітрі 1,5 години, а радіус польоту становить до 20 кілометрів. Компактний літак облаштований сучасною камерою із потужним 32-кратним оптичним зумом. Відео з борту транслюється в онлайн режимі на землю.
Мощности предприятия позволяют делать несколько до 5, до 15-20 аппаратов в месяц. Средняя стоимость аппарата, ну, скажем, примерно комплекс как хороший джип.
А це стенд ще одного українського підприємства, яке виготовляє снаряди високоточної дії. Боєприпас оснащено лазерною напівактивною голівкою самонаведення. Він здатний вражати цілі, що рухаються зі швидкістю до 36 км на годину. Дальність дії до 20 кілометрів.
Коли говорять про так називаємо круговое вероятное отклонение, яке складає, скажімо, для різних боєприпасів там метри, від метрів до 15-30 метрів, так у нього відхилення складає, ну, скажімо, це, ну, сантиметрів 15 від точки прицілювання.
Для того, чтобы поразить какую-то цель, нужны десятки или сотни снарядов, а здесь, если правильно прицелиться, можно попасть одним. Да, такая техника дорогая, но за ней будущее.
Вартість одного такого артилерійського снаряда «Квітник» становить 50 тисяч доларів США. Через брак коштів армія таку зброю побачить не скоро, тож військових модернізують дешевими засобами. До прикладу, розробники взялися підвищувати ефективність бронетанкової техніки. Спеціалісти державного підприємства «Мікротек» модернізували систему безпеки нового покоління, комплекс динамічного захисту «Ніж» і протитандемний динамічний захист «Дуплет». Їх встановлюють на українські танки «Булат» і «Оплот».
Здесь используется принцип кумуляции, то есть когда не просто взрывается что-то, летит в разные стороны, а создается кумулятивная струя, кумулятивный нож, который разрезает, не детонирует соседние контейнеры.
Окрім вітчизняних розробок, свої на виставку привезли американці. Ось заокеанські прилади нічного бачення і тепловізори. Ціна від 500 доларів США. Вони мають водонепроникний корпус, виготовлений з алюмінієвого сплаву і покриті товстим каучуковим шаром. Лінзи захищені спеціальною гумовою кришкою. Такими приладами користуються спецпідрозділи поліції США та збройні сили країн-учасників НАТО.
Украинской армии это просто необходимо обновить Свои ряды вот такого плана продукции. Поэтому мы и прилетели на эту выставку, чтобы показать, что сегодня используется во всем мире для борьбы с терроризмом и со всем остальным вот в ночных таких ситуациях.
І якби у нас така техніка була спочатку в зоні АТО, то, я думаю, можливо, набагато менше хлопців загинуло. І я впевнений, що зовсім по-іншому перебігали події.
Згідно з планом на 2015-2017 роки, на переозброєння і оновлення військової техніки в українській армії заплановано виділити понад 40 мільярдів гривень.